Вітаю! Це телевізійна служба МЕГУ, спільний проект, підготовлений студентами факультету журналістики та репортерами телеканалу «Сфера». І зараз огляд головних подій за місяць, які відбулись у стінах Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука. У студії Наталя Музичук. І далі коротко про головне. Студенти отримали квитки та залікові книжки польської вищої школи. Начальник управління Держпраці Рівненщини Юрій Наконечний розповів про працевлаштування. Наші студенти відзначили своє свято жартами, співами і танцями. А зараз про це та інше детальніше. Факультет європейської освіти якнайкраще відображає зміст назви університету, який гордо називається «Міжнародний». Тому у стінах МЕГУ відбулося вручення студентських квитків польського зразка. Подробиці далі у сюжеті.
Сьогодні Сергій отримує студентський квиток польського зразка Вищої школи єврорегіональної економіки імені Альчіде де Гаспері. Чоловік здобуває вже третю вищу освіту. Цього разу обрав спеціальність право ЄС, адже навчання в МЕГУ відкриває горизонти для освоєння європейського досвіду життя і працевлаштування за кордоном.
Майбутнє все-таки буде за європейською освітою. На мою думку, саме туди потрібно поступати, не боятися вчити мови, та як можна все-таки все ж вивчити, здати іспити, отримати диплом і в перспективі працювати за кордоном.
Сергій досліджував у Франції для вивчення права як мінімум дається 18 місяців. В Америці на адвоката вчаться 7 років. Найкращим варіантом для нього стала саме європейська практика освіти в МЕГУ, адже цей виш має тісні зв'язки із польськими вузами. Загалом в МЕГУ за спільними польсько-українськими програмами навчається 250 студентів різних спеціальностей, вивчаючи фінанси, банківську справу, педагогіку, готельний туристичний бізнес, інформатику. Також співпрацею задоволені і в Польщі, адже українські студенти дуже здібні.
Przede wszystkim studenci ukraińscy są młodzi.
Українські студенти відрізняються тим, що в них є зацікавлення та активність. Але зацікавлення стосується не лише якоїсь наукової діяльності чи навчання, а стосується польської культури, архітектури, традицій. І, звісно, наш заклад надає в цьому переваги саме під час виїзних сесій. Студенти завжди мають один день, який повністю присвячений екскурсії по Варшаві.
Система навчання передбачає участь студентів МЕГУ у заліково-екзаменаційній сесії в Польщі. Вже після успішного завершення трирічного навчання ці молоді люди отримують дипломи бакалавра саме європейського зразка. Колеги з Польщі ж сподіваються, що співпраця на освітній ниві лише зміцнить взаємостосунки двох країн.
Kontakty, które
Наші контакти зростають і розвиваються, бо українці і поляки – це братні і слов'янські народи. Маємо надію, що наші взаємозв'язки будуть ще міцнішими.
Що таке війна, не за чутками знають бойові офіцери Сергій Сивий та Василь Брагін. На зустрічі із студентами нашого університету вони розповіли про буденне життя солдатів-розвідників та особливості їх служби, продемонструвавши елементи амуніції та зброї.
Зараз армія стала зовсім інша, значить, зараз є зброя, але от є випадки, коли подається зброя неякісна. Ну, я думаю, з часом буде краще, буде більш якісна зброя. Ми станемо однею з найсильнішої армії у світі.
Українцям варто пам'ятати про своїх героїв, адже їх подвиги можуть звершуватися не лише на політичній арені, а й у науково-публіцистичному світі. 22 листопада в університеті пройшов круглий стіл, присвячений Михайлу Грушевському.
Михайло Грушевський є рекордсменом серед українських істориків за кількістю написаних праць. Його бібліографія сягає майже 2000 позицій. Завдяки цим роботам українці чи не вперше усвідомили себе нацією з давніми державотворчими традиціями, розпочали їх відроджувати. Відтак фахівці констатують, Грушевський дав своєму народові наукову базу державницької ідеології. Водночас він був і серед організаторів національного руху та увійшов в епоху українського відродження і як очільник Центральної Ради, законотворець, ідейний натхненник.
В той час це була величезна політика. Вся його публіцистична діяльність, наукова, освітня, величезна. По суті, завдяки діяльності Грушевського і його однодумців, особливо в освітній програмі, Галичина вкрилась 908, 907, 908 сіткою українських шкіл гімназій, які виховали ціле покоління національно свідомої української інтелігенції, молодої, яка пізніше приймала активну участь в визвольних змаганнях українських, і не тільки на Галичині.
У МЕГУ до 150-річчя від народження Михайла Грушевського організували круглий стіл. Історики мали можливість оприлюднити цікаві факти з його біографії, ґрунтовні дослідження та власні думки.
Нинішній круглий стіл надзвичайно актуальний, оскільки Михайло Сергійович Грушевський – це надзвичайно видатна постать у встановленні української державності, яку, можливо, можна порівняти хіба що з Богданом Хмельницьким. Адже відомо, що Україна більше 7 століть не мала своєї державності, і саме такі видатні наші люди внесли вклад, щоб Україна в 91-му році здобула свою незалежність.
Історики кажуть, постать Михайла Грушевського варта не просто поваги і шани, але й вивчення у контексті актуальності.
Дуже цікавою в сенсі спостережень за тим, як має себе вести і позиціонувати державний муж, І з якими викликами він зіштовхується, і як він на них має реагувати. Тому що коли часом він давав з цим собі раду, і ми можемо повчитися тому, як він це робив, як йому це вдавалося. Щодо зовнішніх викликів, то, ви знаєте, дуже подібно те, що було тоді, і те, що є зараз. І головний урок, як на мене, той, що мусимо давати раду самі собі і не розраховувати на те, що хтось нам допоможе.
У МЕГУ переконані, досліджувати свою історію варто для того, аби кращі напрацювання видатних людей втілювати у сьогодення.
Куди податися у пошуках роботи після закінчення університету, коли всюди вимагають досвід? Як не лише працевлаштуватися за професією, але й підібрати гідні умови праці, про це розповів начальник управління держпраці Рівненщини Юрій Наконечний. Детальніше у сюжеті.
Обізнаний значить озброєний. Щорічно тисячі молодих людей, закінчивши вуз, поневіряються по підприємствам в пошуках роботи. Звісно, що роботодавці віддають перевагу досвідченому працівнику, який згоден працювати за відносно невеликі гроші. Тому молоді випускники без досвіду роботи готові погоджуватись на будь-які умови, працювати неофіційно, понаднормово і за мінімалку. А це докорінно неправильна позиція, кажуть фахівці.
Наша функція безпосередньо превентивна, роз'яснювальна про права тих працівників, яким чином вони мають працювати, яким чином вони мають приходити на ту роботу. Тобто перше джерело маємо бути ми і маємо їм пояснювати, скажімо, із студентської лави і доводити ту позицію, яким чином вони мають в європейській країні жити за європейськими правилами.
Подібні зустрічі вкрай необхідні саме для студентів старших курсів, котрі вже зіштовхнулись з пошуком роботи. Адже багато студентів не знають, що при працевлаштуванні мінімальну зарплату по закону можна платити лише некваліфікованим працівникам, наприклад, посудомийникам, розклеювачам оголошень, кур'єрам, консьєржам, прасувальникам білизни та іншим. Якщо ж у вас є вища освіта і ви хочете працювати за фахом, потрібно вимагати і гідної оплати праці.
Випускники останніх курсів вже цікавить більш конкретні питання, тобто можливість там працевлаштування, можливість їхніх гарантій при працевлаштуванні на певне підприємство, установу, їхні гарантії, їхні права. Тобто тут більше, як на мене, вже чим доросліша людина, тим краще розвинута свідомість, і вона більш розуміє, що вона вже стикається в своєму житті з такими моментами, тобто їй треба зуміти осмислити і знати, яким чином себе поводити безпосередньо вже, скажімо, не на студентській лаві, а в дорослому житті.
Також розповіли фахівці і чому молоді не можна погоджуватись на нелегальне працевлаштування.
Враховуючи, звісно, свій молодий вік, певну якусь там необізнаність, працівник в переважній більшості молодий працівник, студент може піти, скажімо, назвемо це на такого роду уловки роботодавців, може дійсно Погодиться на офіційне непрацевлаштування чи зарплату в конвертах. Однак в подальшому, коли він буде звертатися, знаємо, що і служба зайнятості, і інші гарантії передбачені для працівників, тобто вони просто-напросто будуть позбавлені того, скажімо, соціального пакету, яким вони зможуть користуватися надалі.
Звісно, аби знати усі тонкощі, навряд чи хто буде вчити на пам'ять весь Трудовий кодекс України. Тому в МЕГУ переконані, такі зустрічі дають студентам ту необхідну інформацію, яку варто знати, аби не лише знайти роботу, але й підібрати гідні умови праці і не продавати свій труд за безцінь.
Кожен, хто був студентом, ніколи не забуде ці веселі роки, згадуючи їх з радісним трепетом на душі, коли найважливіша і найбільша проблема – сесія, що насувається, а найочікуваніша дата – Міжнародний день студента. Як готувалися студенти МЕГУ до свого дня та як святкували – далі у сюжеті.
Зі співами, жартами та танцями студенти МЕГУ відзначили своє свято. Зокрема, під час концерту спудеї продемонстрували свої таланти і довели, що у виші дають не тільки якісну освіту, а й розвивають здібності молоді та спонукають творити.
Поступив на перший курс, до цього ніякої участі в творчому житті ні школи, ні району не брав. Якби відкрився саме в університеті. Буду сьогодні в театральній постановці брати участь і в вокальних номерах.
А як ішла підготовка? Чи довго, чи тяжко?
Були важкі, виснажуючі репетиції. Було трошки голодно. Їсти хотіли всі. Трималися до останнього.
Анна першокурсниця розповідає, до свята готувалася ретельно, адже особливо для неї та її одногрупників цей день є важливим.
У нас ішли сесії, але незважаючи на це, ми ходили на репетиції. Репетиції у нас були у вівторок, а також четвер. <clears throat> Наш фольклорний ансамбль готувався до цього дуже довго. Підбиралися пісні, різні пісні, але загалом все вийшло дуже добре.
Зокрема, свято об'єднало усіх студентів, ректорат, викладачів та випускників МЕГУ, адже концертна програма була насичена та цікава.
Особливість концерту до Дня студента цього року полягає в тому, що у нас дуже багато масових номерів. По-перше, це хор від факультету здоров'я, фізичної культури та спорту. У нас є команда КВК від факультету журналістики. У нас дуже потужні і цікаві флешмоби студентські від першокурсників, приготовлені на конкурс «Алло, шукаємо таланти» у жовтні, і, в принципі, вони увійшли в гала-концерт. Ну, а також дуже вагомою специфікою цього концерту є те, що в його рамках має відбутися комедійна вистава «Сватання по-українськи», так, від Народного студентського театру «Бриз» імені Богдана Денисюка.
Загалом підготували концерт студенти на відмінно, зазначають викладачі, адже вони вкладають в них свою душу та любов.
Нам, як керівникам, надзвичайно приємно вкладати в студентство не тільки свої знання, там якісь певні навики, здобутки. Ми вкладаємо в них своє серце, свою душу. І коли ми бачимо те, як проростає це насіннячко в них, те, як ми споглядаємо на це збоку, ну, надзвичайно приємно це вражає, тому що ми бачимо фактично нас самих.
Такими були головні новини нашого університету за листопад. Мені залишається побажати лише хорошого завершення тижня та успішної сесії. Дякую за увагу. До зустрічі!